Олександрія провела в останню путь п'ятдесятиоднорічного військового Олександра Сапожника, який віддав своє життя, захищаючи Україну. Чин відспівання провів військовий капелан отець Володимир.
Дякуючи батькам за те, що виховали захисника, за те, що вложили своє серце, свою душу. І бачимо, дорогі Христі, що Господь забирає найкращих, найсміливіших, найвідважніших. Тож нехай, дорога скорботна родина, Господь дає вам здоров'я перенести цю велику втрату.
Ангели носять форму Зе Се У, впевнена начальниця Олександрійської районної військової адміністрації.
Герої не вмирають, вони йдуть у вічність, і наш герой також буде у вічності. Наш ангел носить форму Зе Се У, тож нехай ці ангели захищають нас із небес. Хай допомагають нашим військовим очищати нашу землю від загарбників, від агресорів, від вбивць. Я впевнена, що побратими нашого захисника відомстять і сьогодні б'ють ворога за кожну смерть, за кожне зламане життя, за кожні втрати.
Слова співчуття висловив і міський голова.
Ми ніколи не забудемо Олександра, ми ніколи не забудемо інших хлопців, які віддали своє життя, захищаючи нашу країну і наше місто. Чи знайду я слова, щоб заспокоїти дружину, сестру, доньок, рідних і близьких Олександра? Очевидно, таких слів немає. Ми переживаємо цю біль разом з вами.
Слова скорботи за загиблим висловили побратими.
Хай буде мир, хай буде життя. За це він віддав своє життя. Саму найвищу ціну. Рідні, близькі, пробачте, що не вберіг.
Олександр Сапожник народився сімдесят першого року в Олександрії. Навчався в шостій школі. В профорієнтаційному центрі отримав диплом автослюсаря. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому — дев'яносто першому роках пройшов строкову службу. Після працював в А Т П тринадцять п'ятсот шістдесят один до його ліквідації у дві тисячі четвертому році. Далі відкрив власну справу, працював автослюсарем великогабаритних машин. Олександр Сапожник був люблячим чоловіком, гарним батьком двох доньок, турботливим дідусем. шістнадцятого травня по мобілізації пішов захищати Україну. Відданий військовій присязі, сержант Олександр Сапожник загинув третього листопада в Донецькій області. Поховали героя десятого листопада на військовому цвинтарі в Олександрії.